Хочу вам показати дуже гарний будинок, який у нас є в продажі. За хорошою ціною. Американка, шість соток землі, альтаночка. Там маємо підвал, тераска. І йдемо в будинок. Так, заходимо в будинок. Маємо один санвузол. Маємо кухню повністю комплектовану. Маємо о, котел двоконтурний на підігрів води і на водичку, і на тепло. Посудомийка, тут у нас всюди тепла підлога. Така зона для обідів. Тут перша спальня. Тут ще один санвузол з душовою. Тут гардеробна. Даже квіточки є. Так, і тут у нас ще одна спальня. Дитяча. І ще технічне приміщення з виходом на горище. Тому дзвоніть.